У Самчиках зібралася аграрна еліта області. Разом міркують про цьогорічні перспективи сільськогосподарської галузі. Перед початком зібрання хвилина мовчання, вшановують загиблих під час нещодавніх заворушень.
Я думаю, зал 100% підтримає хвилиною мовчання.
Війна війною, а посівна за розкладом з середини березня, аграрії масово вийдуть в поля, кажуть, насінням забезпечені.
Якщо на тлі України, то чи не найкраще ми маємо забезпечення насінням. Якщо інші області мають забезпечення біля 100%, то ми маємо те забезпечення з розрахунком того, щоб провести, якщо потрібно буде, ремонт озимих культур, насів чи пересів ярими культурами.
Хлібороби очікують на складну весну, тому, кажуть, важливо встигнути посіяти ярі у встановлені агротехнічні строки.
Десь 8, 9, 10 очікується ще похолодання, навіть може і сніг, 5, 4, 7 градусів морозу, от після 15 підемо в поле. Передбачення такі, що так як в минулому році, що в перших числах травня місяця війдемо в жарке сухе літо.
Тому збереження вологи у верхньому шарі ґрунту буде актуальним і цього року. Щоб зібрати щедрий урожай, аграрії цими днями підживлюють озимину. Станом на вівторок внесли поживу озимим на 160 тисячах гектарах.
Я не з критикою вийшов, але хочу звернути увагу і Білогірського району на ці роботи, Деражнянського району, Ізяславського, Кам'янець-Подільського, Красилівського, Полонський район, Старокостянтинівський, Шепетівський і Ярмолинецький район, де сьогодні відсоток, будемо казати так, підживлених озимих культур маємо невеликий.
У названих районів ще є час надолужити. Головне, що ситуація з озимими, на відміну від попередніх років, складається краща. Рослини добре перезимували. Короткочасні міцні морози дещо пошкодили листову поверхню, але фахівці мають надію, що озимі виправлять стан.
Десь порядка більше 85% знаходяться в доброму і задовільному стані. Рослини добре розкустилися, утворили вторинну кореневу систему.
Молодці ті керівники господарств, ті агрономи, які вже провели підживлення перше по мерзлоталому ґрунті. Мушу констатувати, що вже навіть зараз ми на тих полях, де раніше провели, спостерігаємо ефект від азотного живлення, сонечко пригріває.
Тоді варто було б підживити рослини і вдруге. У південному Кам'янець-Подільському районі аграрії вже місяць як в полі, не приховують, що мають певні клопоти з паливом.
Неможливо купити паливо-мастильних матеріалів на ринку, і ціна піднялася до 12 гривень. Проте я думаю, що основна потреба в паливо-мастильних матеріалах – це є перша половина, друга половина квітня місяця, а ту частину, яку заготовили сьогодні агроформування, її буде достатньо, щоб розпочати весняно-польові роботи.
Що стосується мінеральних добрив, аналогічна ситуація. Поговоривши з керівниками знав про те, що не всі купують міндобриво. Тобто не всі купують. Чому не всі купують? Тому що його немає, немає грошей.
За даними Департаменту агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації, потреба у кредитних ресурсів агропідприємств краю сягає 200 мільйонів гривень. Поки що оформили кредитів на 25 мільйонів, ще настільки ж подали заявки до банків. Хлібороби налаштовуються на важкий агрорік. Враховуючи суспільно-політичну ситуацію, виникла проблема із кадрами, особливо на рівні районної управлінської ланки.
І я хотів би, щоб ви не були байдужими до формування кадрів, які будуть на рівні району. Це в першу чергу громко сказано управління. Це управління сьогодні тримається на двох, на трьох фахівцях. І якщо ми ще втратимо той потенціал, який сьогодні є на рівні районів, повірте, ми втратимо в перспективі дуже багато.
А втрачати є, що вже декілька років поспіль Хмельницька область була однією з кращих держав в агропромисловому комплексі. І зараз головне завдання – не втратити здобуте.